Добрий день, мене звати Аніта Генцель і це школа малювання. Наступний урок у нас вазочка, і тут будуть осінні жолуді, гілочки з дубовими листочками, калина, кленові листочки, все те, що ми малювали, але ми тепер його зобразимо, тому у нас було окремо жолуді, окремо грибочки, потім в корзинці, але тепер у нас буде <laughs> без грибочків, але у нас буде калина і вазочка. Тобто ви маєте по-різному зображати і, наприклад, вивчили якісь там клубничку, да, і яблучко, і ви його так і в вазочку гілочку з клубничкою, і в корзинку, і в мисочку, і так просто на скатерті лежить. Тобто ви в різних варіаціях маєте поєднувати. Один малюнок, але декілька вже у вас картин виходить. Давайте почнемо із вазочки. Також, як ми корзинку починали з верхньої лінії, то ми почнемо десь з середини листка, трішки нижче середини листочка у нас буде дуга. Тепер талія, як у ножки грибочка. <laughs> Тож, можна сказати, що це ножка грибочка. Грибочок нас і тут знайшов. Е, да. Тому <laughs> тільки синенький. Також можемо, дивіться, ми опускаємо лінію, щоб для ефективності, да? Потім, як у, у грибочка мухоморчика, наче спідничка, да, така, що більш... Я не придираюся зараз до... У мене також крива ваза, у мене вона не побудована рівно. Але дивіться, якщо вам хтось скаже, ой, у тебе крива ваза, ви кажіть, що скульптори і гончарі, наприклад, не завжди виліплюють рівно ідеальні вазочки. Можливо, її вручну можна зробити. Дизайнерські вази їх вручну роблять без цього гончарного кругу. Тобто <laughs> викручуйтеся, майте, ну, до себе повагу і розказуйте людям, що вони <laughs> мають вас поважати. Тому показуйте, що це в мене дизайнерська ваза, тому вона <laughs> трішки така зігнута. Не оправдуйтесь, не кажіть, ой, да, правда, крива, да, я не змогла намалювати рівно. Ні, це все так задумано, це все так по плану. <laughs> Кому треба знати, як ви його малюєте? Нікому. Це все, все, що ви малюєте, це все так надо. Тепер закручуємо і трошечки отак донизу звужуємо. І дно промальовуємо. У мене теж, бачите, вона <laughs> крива якась перекособочена. Ну, це в мене дизайнерська ваза. Скульптори виліплюють часто вручну вазочки, так що Без претензій. Так, загнули. Дивіться, тут я загнула трішечки, як у жолудя у нас і у грибочка були трикутнички. Це задня стінка, але задню можемо легенько промалювати. Ось у нас буде, да, вона. Але зараз ми сюди будемо додавати калину. Давайте, наприклад, почнемо. От вона сюди вставляється. Зараз трішечки збільшити. Сюди вона вставляється і десь тут буде недалеко звисати. З цієї сторони вазочка, да, трішки відступили від вазочки, наверх вона піднялася колінця, а потім донизу і від неї сюди донизу. Уже у нас, дивіться, вже у нас прогрес, уже щось цікаве відбувається. Далі доверху буде йти іще гілочка. Угу. Да, вже хорошо. Давайте покажемо трошечки. Дугами, так як ми у мухоморчика малювали, як фонтанчик теж, як квіточки деякі бувають. Ось так, в сторони. І тут також. І в другу сторону дугами. Отак. Вони можуть перекривати. Не бійтеся вази, не бійтеся, нехай перекриває вазочку, буде тут е, калинка. Тут в одну сторону, в другу сторону у нас таке. Як чолка, як у дівчинки прям волоси. А тут доверху будуть. В праву сторону, в ліву сторону загинаються. Ось так. О, уже, а досить даже цікаво, можна і так картину теж намалювати і залишити, або додати ще більше таких одних, одних цих, без калини, без ягідок. Тоже гарна картина. І чорним олівцем, темненьким так заштрихувати. Класно, да, отак фантазуйте, хорошо? Так, це ми додамо калинку, нехай поки буде. Тепер жолуді нам треба. А, листочок, листочок. У нас листочок буде, зараз я зменшу. Ось він, бачите, виходить цей гострячок, гостренький. Він приблизно сюди. От якщо він отак іде, калину не боїмося, вона тут проходить, і отут буде гостренький кінчик. Ось так. Тут сюди листочок він вставляється, великий. Великий, прям такий. І фантазуємо так. Потім де він сюди йде, да? Можливо, десь тут. Тут залишимо місце для калини. Тут. І отак ми його... Видно вам, ні? Дивіться. Ось так. З зігзагами. Коротенькі довші, коротенькі довші. І ось так ми продовжуємо. Можемо тут калину намалювати трішечки, да, щоб у нас листочок. Кружочки, просто кружочки малюємо. Можемо сюди трошки донизу кружочків.
Зверху, але не дуже, не, не досить маленькі, але й не сильно великі. А тепер кружочки намалювала, тепер полукруги, отакі шапочки в декілька рівнів. Ось так. І цього буде достатньо. Можливо, тут десь іще отак трошечки ягідки будуть. Ну, давайте тут також намалюємо кружечки, як намистинки будуть такі. Можна вище, нижче, деякі ось так. Тоді донизу і на половинки. Вони вже гронки ось так ховаються, ягідки. Отакі, велика така калинка виходить. Тобто перші два рівні ви малюєте повністю кружечки, а потім полукруги. Да, ну вже досить гарно, да, гарно виходить. Тепер тут можна листочок, дивіться, цей червоненький, можна його звідси. Наприклад, це буде кленовий. Трішечки ось так вони рубані такі листочки. Рвані, да, є. Далі жолуді. Крупні жолуді у нас будуть, щоб можна було наїстися. Кава з них е, лікувальна, е, поросятка люблять, тваринки в лісі збирають. Тому, так як вони люблять ці горішки, вони гіркі, я колись попробувала свіжий горішок жолудя, довго плювалася, <laughs> але вони корисні. Так, тут полосочки є. Далі, що у нас? Ну, дубовий листочок можна. Да? Дубовий він повільний, він такий гладенький. Угу. Гілочка сюди. Можливо, тут також якийсь буде листочок. Можливо, це буде якийсь листочок сюди.
Оце буде у нас листочок якийсь, да, щоб воно було цікаво. Далі, тепер, можливо, буде виглядати у нас іще жолудь доверху. Ось так, також дуже гарно, коли вони доверху. Листочок. Калину. Можна ще тут калину, можна з зонтика почати, отак. І е, промалюємо, давайте я ближче, вам не видно. Дивіться, шапочку малюємо вертикально, ой, тобто вверх ногам, потім полосочку, а потім загинаємо таким чином калину, і туди вона пішла. А тут малюємо кружечки. Можна на різному рівні, вище, нижче, декілька рівнів. І тепер ось так. Тут можна листочок маленький, можна маленький, не обов'язково, щоб він перекривався. Сюди можна калину, але все-таки більш реалістично, коли вона звисає. Сюди жолудь можна. Тобто фантазуйте, це я так малюю. Не обов'язково у вас має бути так само. Я вам просто показую, як можна фантазувати, як можна додати елементи. Створювати букет. Ну, ось так, достатньо, можливо, сюди може щось додати, да? Може калинку ще? Може, трошечки буде калина виглядати. Якщо тут буде коричневий колір, а тут буде червоний, також буде гарно. Тим помаранчевий можна, як обліпіха. Да, ось так, червоненька калинка. Ну, так, достатньо, в принципі. Тепер узори можна зробити. Тут уже як, як вам захочеться.
Можете, можете просто смужку тут намалювати іншого кольору. Можна ось такими узорчиками малювати. У мене просто смужка буде, мені також так подобається. Так, відставляємо, беремо пензлик і промальовуємо з чого? З самого яскравого, це з калини. Да, у нас калинка. Вона тут рожевого кольору, але у мене є зараз червоний. Тоді у мене червоного не було. І дивіться, ми можемо кожну ягідку окремо, але це можна замучитися. Тому дивіться, беремо, у мене тут фарба на цій кісточці, я беру ще одну, ще одну, просто з водою. І акуратно змащую оцю зону просто водичкою. Кісточку з водою прибираю, додаю цю з краскою. І ось тут ось так просто додаю. Є. І тепер акуратно можна сформувати ягідки по краям, вони мають бути ягідки саме. Дивіться, ось тут не має бути отакого обрізану, тут має зберігатися форма. Тобто краєчки ми всі промальовуємо. Да, поняли? Тепер далі, тут також беру воду, чисту водичку, акуратно. Тепер фарбу набираю іншою кісточкою і додаю сюди водички. Є. Ну, підсохне, і контури можна потім понаводити буде чорною ручкою. І так краще, воно швидко малюється калина. І ви відокремлюєте червоним кольором, одразу відсікаєте акцент основний. Той, хто тут в букеті, максимально головний, це калина. Тому що там були грибочки, мухоморчики, а тут саме калина головна. Вона дуже яскрава. І відсікаєте одразу, а потім вже малюєте деталі. Жолуді, там, гілочки, вазочку, ваза в кінці буде. У вас фарба має бути тут волога, тут у палітрі має бути багато водички червоного кольору. Тоді у вас виходить такий ефект. Якщо фарби зовсім мало, то буде складно зробити, так розташувати.
Так, є. Це вже, здається, вже на калині все. Тепер жолуді, помаранчевий колір. Тепер коричневий для шапочок. Акуратно по контуру. Зараз, мабуть, листочки намалюємо різного кольору, а тоді вже гілочки і вазу. Гілочки саме на калині, я маю це на увазі. Так, є. Ну, так, вже хорошо виходить. Тепер різного кольору листочки. Е, можна зелененький. Тут багато червоного, тому не, не завадить посвітліше. І дивіться, тут листочок, але оці гілочки я також замальовую. Бачите? Ми потім, можливо, навіть не будемо малювати самі гілочки, можливо, темно-зеленим, або, можливо, просто ви чорною ручкою потім наведете і буде вже гарно. У мене тут зеленим, бачите, обведені калина, але воно досить грубо виглядає. Можливо, краще ось так створити її основу з листячка, а потім просто чорним кольором обвести саме ручкою гелєвою. Ну, так. Є. Далі наступний листочок.
Де вам складно промалювати, просто добавте води, і фарба сама затече туди, куди їй треба. Якщо ви десь трошки виходите за контур, то це абсолютно не страшно. Акварельні фарби, вони змішуються між собою, тому це непогано. Але в міру, звісно, старайтеся по контуру акуратно проводити. Ну, якщо десь виходить, це абсолютно не страшно. Потім чорною ручкою ви підведете. Навіть придає такого цікавого ефекту. Є. І тепер можна все-таки, можливо, чимось обведемо, да? Ну, давайте, яким кольором? Вибирайте ці гілочки, якого кольору, можливо, коричневий. Ну, коричневий — це більш засушені, це вже, значить, вони зимою. А це все-таки у нас осінь, тому листячко ще, гілочки, вони ще насичені вологою, значить, зелененький. Ну, можна темно-зелений, а можна світло. Ну, я намалюю світло-зеленим, а там ви. Можна ось так повністю замалювати ось цю основу світло-зеленим. Отак просто не, не мучається, а отак замалювати зелененьким. Тому що це ж у нас не лише один шар е, цих гілочок, вони ж і далі там теж, там вже плотненько йде. Їх же багато цих е, полосочок, віточок, на яких кріпляться ягідки. Тому таку, да, так буде, я думаю, краще. А стебло можна темно-зеленим намалювати. Да, так буде гарно.
І тут також у жолудя. Да, отак буде хорошо. Да. Тепер е, нам треба вазочку. Вазу просто теж можна кісточкою, водою акуратно змочити. Можна різні відтінки. Однією кісточкою я змащую водою, а іншою беру фарбу. Ну, рожевий. Тут рожевого взагалі нічого немає. Можливо, рожевий додати. Там буде яскраве. Я думаю, буде гарно. Можна тут білу смужку залишити. Оце, можливо, буде біленька. Можливо, її якогось кольору. Жовтенький. Чогось мені хочеться жовтого. Я просто беру без води, просто краску, ну, воду в краску, але тут не змащую водою. І отак жовтенько, да, така буде насичена. А тут мені хочеться синеньким. Темно-темно синім. Давно у нас не було синього. А, кстати, у мене тут теж ваза синя. Ну, да, сразу видно, що я малюю. Так, темно-синій. Побільше. І тепер сюди. Так, все достатньо. І потім воно підсохне, обвести акуратно е, чорною гелевою ручкою. Да, маркером буде важко. Ну, цим не маркером, а фломастером. Це буде більш дуже грубо. Але якщо дуже тоненький маркер, то фломастер, то можна. Ці всі ягідки, все, що ви малювали карандашиком, все пообводить акуратно, потихесенько, потихеньку. Якщо ви навчаєтесь зі мною, я вам розказувала там, як потихеньку обводити. Ну все, на сьогодні урок завершено. З вами була Аніта Генцель, це школа малювання. До побачення.